Це чийсь жарт, так прокоментував голова Сумської облдержадміністрації Василь Хома проєкт рішення про висловлення йому недовіри. Документ з'явився на сайті облради. В обґрунтуванні прийняття такого рішення говориться, зокрема, що з початку дві тисячі двадцять першого року здійснюються неодноразові спроби порушення права обласної ради на управління об'єктами спільної власності громад області. А також здійснювався тиск на Сумську обласну раду та її керівництво з метою змусити прийняти обласну раду рішення про делегування обласній державній адміністрації повноважень щодо управління тими об'єктами.
Мені ставлять вину те, за що я не відповідаю. Там вказано, що е, у двадцятому році щось не було зроблено. Ну як, як я фактично до роботи приступив у січні двадцять першого. Я думаю, що хтось пошуткував. Тому що людина, яка відповідає за свої дії, таке не напише. При здоровому глузді. Подали, так, але обласна рада не прийняла це рішення. Тому обласна рада сама продовжує управляти всіми підприємствами, установами, організаціями. Ми здійснюємо тільки контроль за виконанням тих функцій, які делеговані державою органам місцевого самоврядування.
Василя Хому головою обласної державної адміністрації президент призначив двадцять третього листопада дві тисячі двадцятого року. Ініціювала проєкт рішення про недовіру йому фракція «Опозиційна платформа за життя». Таку інформацію Суспільному надала керуюча справами обласної ради Вікторія Патютько. Перший заступник голови фракції Микола Войтенко не підтвердив цю інформацію, але сказав, що фракція підтримує цю ініціативу.
Провали кругом в соціоекономічному розвитку Сумської області, і бюджет, і все інше, і стратегії, і програма, і, і взагалі відношення до Сумської області заїжджих керівників. Ми вважаємо, що по-іншому треба підходити до розвитку області.
Усього в обласній раді шість фракцій. Ми спитали їхніх керівників, що вони думають з приводу ініціативи висловити Василю Хомі недовіру. Голова фракції «Слуга народу» Микита Баня не став давати оцінку проєкту рішення, сказав, що це питання розбиратимуть під час сесії. Керівник фракції «Батьківщина» Вадим Лисий також відповів, її позицію знатиме в понеділок.
Ми на фракції збираємося, в тому числі і це питання обговорювати і виносити. У нас на фракції приймається рішення голосуванням, і більшістю від присутніх, звичайно, приймаються ті чи інші рішення.
Так само не збиралась поки фракція «Європейської солідарності», сказала нам її секретарка Інна Козачок. А голова фракції «Наш край» Валерій Волков має таку думку.
Если у О Пэ Зэ Жэ там что-то чешется, то пусть почешут его в другом месте там, но только не на сессии. Вот. Поэтому предлагаю нам вот эту тему снять, потому что я категорически против вот такого ведения дел. Если кто-то провокацию такую публикует, то я думаю, это человек недалекий.
Голова депутатської фракції «За майбутнє» Тетяна Сизон сказала, що нічого не знає про проєкт недовіри голові обласній адміністрації. Найближча ж сесія обласної ради запланована на двадцять восьме квітня. За законом України про місцеві державні адміністрації, недовіра, висловлена голові обласної державної адміністрації двома третинами голосів, є підставою, аби президент звільнив голову місцевої адміністрації з посади. Якщо недовіру підтримала просто більшість, глава держави може звільнити такого чиновника. У Сумській обласній раді шістдесят чотири депутати. За підсумками місцевих виборів дві тисячі двадцятого року до обласної ради увійшли шість фракцій. шістнадцять місць отримала партія «Слуга народу», чотирнадцять – опозиційна платформа «За життя». десять депутатів завела «Батьківщина», дев'ять – «Європейська солідарність», «Наш край» – вісім і «За майбутнє» – сім.
Протистояння між обласною адміністрацією, а також обласною радою ми вже спостерігаємо протягом мінімум двох років. І ця історія продовжується, швидше за все, депутатський корпус ну, хоче залишити за собою важелі впливу. І та політика в Сумській обласній раді, яка спрямована на те, щоб мати контроль над ряду, рядом комунальних установ, власне, зберігається ця тенденція. І через це, от, це основна така причина протистояння між обласною державною адміністрацією та обласною радою. Виявляється, що сьогодні монобільшість, яка склалася в парламенті і фактично більшість в обласній раді, так, не знайшла е, певних спільних точок е, дотику з обласною державною адміністрацією, з керівництвом, і ми, мабуть, будемо спостерігати зміну голови обласної адміністрації.
Також вчора депутат обласної ради від «Європейської солідарності» Олег Медуниця на своїй сторінці у Facebook оприлюднив інформацію, що одночасно група депутатів Сумської обласної ради від «Слуг народу» збирається ініціювати рішення про зняття з посади голови ради, який також член партії «Слуга народу». Чи дійсно це так, голова фракції «Слуга народу» Микита Баня відповів, що про такі ініціативи депутатів з його фракції йому нічого не відомо. Позиція голови ради Віктора Федорченка щодо проєкту рішення про недовіру Василю Хомі та ініціативи висловити подібне йому наразі нам невідома. За словами речниці обласної ради Лілії Наумової, сьогодні Віктор Федорченко у відрядженні в Києві і з ним немає зв'язку. Додам, що для нього це перша каденція у депутатському корпусі. Обидва рази у дві тисячі десятому році, коли він обирався від партії регіонів до Сумської міської ради, та у дві тисячі п'ятнадцятому році від «Нашого краю» не був обраний.